Так, сьогодні робив забій перепілок. Трошки запізнився з забоєм, тому що працював, не мав часу забити. Сьогодні їм 48-й день. Зараз беремо тушечку, ставимо 324 грама. Так, ставимо 348. Показую, все чистенько. Тут навіть даже ще жирочка нема. Є й менші. 314 грам. 312 грам. Птиця шикарна. 41-й, 43-й день можна було вже різати, трошки її перетримав. Бачите, така молоденька, що навіть трошки кожа злізла. Дивіться, 370 грам. Шикарна, шикарна птиця. 306. Що саме дивно мені вже був, дивіться, 370 грам. Розкажу вам трошки, що мене здивувало в цьому. Тут у мене 30 штучок забито. І я такий думаю собі, щось нема у мене з них багато яєць, там 5-6 штучок. Думаю, що таке, що вони так пізно розносяться? Вже 47-й день, на 43 або 44 вони вже почали нестися. Я думаю, щось дуже мало яєць. Ну, думаю, ну, яйця мені не так важливі, бо це все йде на м'ясо. І сьогодні я ріжу їх, ну, чищу все як має бути. Із 30 штучок, що тут є, тільки 6 курочок. Я не знаю, як це так вийшло. О, дивіться, саме менше, 270. Тільки 6 курочок. Я завжди, люди, коли мене питають там про інкубацію, коли замовляють інкубаційне яйце, я їм кажу, що вилуп зазвичай там 50 на 50 петушків і курочок. А тут, дивіться, 6 курочок. Просто все інше петушки, дивіться, яка гарна, гарна тушка. Просто. Просто неймовірно. Дуже гарна птиця. Кажу, 40-й день вже можна було пускати під забій, але я трошки запізнився з цим. Зараз під заказ повакуумую, хто замовляв свіженькі, а все інше піде в мене на копчення. Шикарна птиця. Просто неймовірно. Кому потрібно інкубаційне яйце, Від мого материнського стада можете писати мені. Зараз вже є у мене досить така черга. Зараз запишу, все гарно запакую і будете мати такі чудові перепілочки.